Сьогодні у нас відбудеться брифінг речниці ПАТ «Запоріжжяобленерго» Зорислави Цупренко щодо енергетичної ситуації в Запорізькій області.
Цей тиждень дійсно видався важким. Була низка пошкоджень на енергооб'єктах інших компаній, через що в нашому регіоні у цілодобовому режимі вводилися вимкнення чотирьох черг одночасно. Ситуація з енергозабезпеченням Запорізької області, як і прогнозувалося півтора тижня тому, поступово покращується.
Пані Зориславо, в якій ви черзі перебуваєте саме?
Сама, от мені зараз стидно признатися, але я заживлена від лінії з об'єктом критичної інфраструктури. В нас немає випадків знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури. Якщо він внесений до переліку, він не знеструмлюється. Це перше. Друге, в нас є низка адрес, які входили до черги, в принципі, вони входять до черги і наразі. Але там ми проводимо регламентні роботи на нашому обладнанні з метою підготовки до осінньо-зимового сезону. Тимчасово вони не вимикаються. Для тих, кого дуже хвилювало, до якої черги я належу, можу, можу потішити. Мій будинок тепер так само входить до однієї з черг.